Перемовини Порошенка і Тимошенка, які відбулися, коли вони були на цьому молитовному, я так розумію, сніданку, з ними зустрічались старші радники Трампа. Про це пише американське видання «Політіко». І старші радники Трампа — це, ну, люди, які знаходяться в першому колі спілкування. І вони говорили саме про вибори, чи можливо провести в Україні швидкі вибори. Вони хочуть цих виборів, вони про це неодноразово заявляли. І Тимошенко і Порошенко, як пише це видання, вони давали такі сигнали, що вони готові набагато більше поступок, ну, тобто продати Україну вони готові з потрохами, лиш би стати президентом наступним, щоб їх когось вибрали, ну, на цю посаду. Ну, але я так розумію, вони ж в розмові говорили, що треба прибрати Зеленського, тому що він їх просто-напросто переможе, якщо будуть ці вибори. Треба сказати, що вже є реакція від Тимошенко, від Порошенка. Вони кажуть, що ми ведемо перемовини зі всім, і вибори ми не підтримали. Вони ж публічно не підтримували вибори, вони про це говорили, заявляли, що тільки вибори після завершення війни, коли наступить сталий мир. Ну, я це теж постійно кажу, що вибори провести в тій ситуації, в якій ми знаходимося, нереальні речі. Має бути знятий військовий стан, зняті всі обмеження, і тоді можуть відбуватись вибори. По-іншому це ніяк. Але я так розумію, що саме Порошенко і Тимошенко вклали в голову команді Трампа, що, ну, Зеленський може написати заяву і піти з посади. Саме це вони зробили. Тобто вони, ну, їм вклали таку думку, що його просто можна вигнати. Що зараз невигідно, однозначно. Це невигідно Україні, тому що, ну, ви собі уявляєте, зараз на позиції перемовин Порошенка. Ну, я пам'ятаю, як Порошенко був президентом. Йому, якщо з США дзвонили, щось сказали робити, це 3 секунди він міг би віддати дві-три області і сказати, що це перемога. Ну, це Порошенко. Тимошенко взагалі, ну, з Путіним була в непоганих відносинах, по газу в них там були свої питання, вони на цьому заробляли бабки нормально. Так от, тобто це вони.